Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас заняття з грамоти. Отож, приготуйте зошит з читання, простий олівець та кольорові олівці. На початку заняття, як завжди, давайте трошечки розімнемося. Отож, станьте рівно, виконуйте зі мною вправи та кажіть слова. Руки вгору, руки вниз, на сусіда подивись. Руки вгору, руки в боки та зроби 4 кроки. 1, 2, 3, 4. Плесніть у долоні кілька разів. До роботи! Все гаразд.
Діти, назвіть предмети, які я буду показувати. Хто це? Що це? Хто це? Що це? Хто це? Що це? Хто це?
Слова, що називали предмети, це назви предметів.
Послухайте мій вірш. Лось і лосенятко з ним, ліс для лосів рідний дім. Літо в ліс гукнуло осінь, лист летить на спини лосям.
Діти, а яких жителів лісу ви знаєте? Як одним словом можна назвати лосів, вовків, лисиць, косуль?
Давайте назвемо слова назви предметів на цьому малюнку в зошиті. Вимовляйте разом зі мною. Лось, лосеня, лист, ліс. Зробимо висновок. У мові багато слів. Серед них можна підібрати ті, що позначають назви предметів. Продовжимо. Знайдемо спільний звук у словах. Лиска, лампа, млин, слива. Назви всі ці предмети ще раз самостійно, а також пригадай, які ти знаєш слова зі звуком Л. Продовжимо. Ліки, журавель, Лялька, ліжко. Назви всі ці предмети самостійно, а також пригадай, які ти знаєш слова зі звуком Л.
Великий літак летить Л. Маленький літачок летить Л.
У словах назвах цих малюнків теж живе звук великого літака Л або звук маленького літачка Л. Визначимо їх місце у цих словах. Лебідь. Ви чуєте твердий Л чи м'який Л? На початку, всередині чи в кінці слова лебідь? Правильна відповідь така. Ми чуємо твердий Л на початку слова. Всі тверді приголосні полюбляють носити сині рубашечки. Отож, зафарбуємо першу клітинку синім олівцем. Наступне слово літак. В цьому слові ви чуєте твердий Л чи м'який Л? А на якому місці? На початку, всередині чи в кінці слова? Правильна відповідь така. В слові літак ми чуємо м'який звук Л на початку слова. Всі м'які приголосні полюбляють носити зелені рубашечки. Отож, зафарбуємо першу клітинку зеленим олівцем. Розберемо ще одне слово. Граблі. Твердий Л чи м'який Л ви чуєте в цьому слові? А де? На початку, всередині чи в кінці слова? Граблі. Правильна відповідь. Ми чуємо м'який звук Л всередині слова. Зафарбуємо зеленим олівцем клітинку, яка посередині. Слова калина, пенал, нуль розберіть самостійно. Діти, я зараз у повільному темпі буду читати скоромовку. А ви як почуєте слово зі звуком Л, відразу плескайте у долоні. Домовились? Дівчинка люба всім людям люба, тому що любі всі люди любі. Завчіть, будь ласка, цю скоромовку на пам'ять. Звук великого літака Л та маленького літачка Л позначають велика та мала букви Л.
А на що схожа буква Л? Комусь вона схожа на шапку з вушками, комусь на гірку. А вам, діти, на що схожа буква Л? Надрукуємо велику та малу букву Л. Поставимо крапочку в правому верхньому куті клітинки. Від неї донизу проведемо вертикальну лінію довжиною дві клітинки. З тієї ж крапочки ведемо лінію спочатку ліворуч, потім донизу і закінчуємо цю лінію невеличким гачком. Велика буква Л готова. Тепер відступіть одну клітинку, надрукуйте малу букву Л, помістив її в одну клітинку. Продовжуйте друкувати велику та малу букву Л до кінця рядка. Не забувайте робити відступ між ними. В наступній вправі розберемо слова лама, лото. Для початку порахуємо кількість звуків в слові лама. Для цього я скажу це слово по черепашиному. А ви рахуйте, будь ласка. Лама. Скільки звуків ви нарахували? Правильна відповідь – 4. Отож, побудуємо будиночок із 4 кімнат. Який звук ви чуєте на початку в слові лама? Правильно, звук Л. Це твердий приголосний. Його ми позначимо однією синьою рисочкою. Ось так. Лама. Який звук ви чуєте після звука Л на другому місці? Правильно, голосний звук А. Його ми поселимо у другій кімнаті і позначимо червоним кружечком. Лама. Який звук ви чуєте після звука А на третьому місці? Правильно, приголосний звук М. Його ми поселимо у третій кімнаті і позначимо синьою рисочкою, бо він твердий. Лама. Який звук ви чуєте останнім в цьому слові? Правильна відповідь – голосний звук А. Його ми позначимо червоним кружечком. Тепер запишемо це слово літерами і прочитаємо. Лама.
Слово лото розберіть самостійно. Ну і ще одна вправа. Вчимося читати склади і слова. Прочитаємо разом ось ці стовпчики складів. Л і А читаємо ла. Л і О читаємо ло. Л і У читаємо лу. Т і А читаємо та. Т і О читаємо то. Т і У читаємо ту. М і О читаємо мо. М і У читаємо му. М і А читаємо ма. Тепер прочитаємо ось ці слова. Т, А, М. Спробуйте здогадатися, що це за слово. Правильна відповідь – там. Т, У, Т. Читаємо тут. Ла, ма. Лама. Ма, ло. Мало. Ма, ма. Мама. Ло, то. Лото. Та, то. Тато. Решту прочтіть самостійно.
Любі мої, всі завдання виконані. Ви великі молодці. Ви познайомилися з новими звуками Л та Л. Познайомилися з буквою, яка позначає ці звуки. Ну що ж, наше заняття закінчено. Я вам плескаю в долоні і кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!